Розділ 3, у якому Софі потрапляє в мандрівний замок і укладає одну угоду. Софі довелося обійти весь замок, поки одні з його чотирьох дверей відчинилися. Зрештою, дівчина натрапила на помічника Гаула Майкла, який дозволив їй почекати чарівника. З балок стелі звисали всілякі дивні штукенці, хто зна, чи не чаклунські, гірлянди цибулин, пучки трав і зв'язки невідомих висушених корінців. Було в кімнаті і відверто чаклунське приладдя, книги в шкіряних палітурках, вигадливі пляшки, колби й реторти і навіть старий побурілий, вищирений людський череп. А з протилежного боку Софі вгледіла вогнище, у якому ледь помітно палахкотів пломінець. «А чому б це нам не зробити вогонь яскравішим?» – проговорила вона. Деренчливий голос пролунав нітрохи не голосніше, ніж потріскування вогнища. Софі здивувалася. Вона думала, що її голос луною прокотиться просторими залами замку. Зате поруч з нею виявився кошик дров. Софі простягнула руку і кинула у вогонь одне з полін, від чого в комен зметнувся цілий вихор синьо-зелених іскор. Софі підклала у вогнище ще одне поліно і відкинулася в кріслі, не втримавшись, однак, щоб не зиркнути, таки справді дещо нервово через плече, тому що багряні відблиски полум'я затанцювали на відполірованому до блиску черепі. Кімната виявилася зовсім крихітною. У ній не було нікого, крім черепа і Софі. Він уже обома ногами в могилі, а я поки що тільки однією, потішила себе Софі. Вона повернулася до вогнища, у якому тепер палахкотіло яскраве синьо-зелене полум'я. Мабуть, у дереві була якась сіль, пробурмотіла Софі. Вона всілася якомога зручніше, поклавши вузлуваті ноги на коминкові грати, примостила голову в куточку крісла і почала сонно розмірковувати, що їй потрібно зробити вранці. Однак Софі дещо відволікало те, що у вогні їй почало ввижатися чиєсь невиразне обличчя. Вузьке блакитне лице, зашепотіла Софі собі під ніс. Дуже довге й вузьке, з тонким блакитним носом, оті кучеряві зелені язички зверху, достоту волосся. А що, як я не піду, поки не повернеться Гаул? Гадаю, чарівники вміють знімати закляття. Оті багряні вогники внизу зовсім як рот. Ну і страшнючі ж в тебе зуби, мій друже, а замість брів у тебе два зелених пучки полум'я. Що найцікавіше, у всьому вогнищі було тільки два острівці жовтогарячого вогню, якраз під зеленими бровами, нібито очі, а посередині кожного з них яскріли багряні відсвіти. Софі ввижалося, що вони дивляться на неї, як справжні зіниці. З іншого боку, вела далі Софі, дивлячись на жовтогарячі вогники, щойно закляття буде знято, не встигну я й оком моргнути, як він з'їсть моє серце.
А ти не хочеш, щоби твоє серце з'їли?» – поцікавилася полум'я. Софі не сумнівалася. З нею заговорило саме полум'я. Софі чудово бачила, як багряно-синій рід вогненного обличчя рухається в такт словам. Голос у нього був чимось схожий на голос Софі, так само надтріснутий, як і в неї. До того ж у цьому голосі поскрипувало й стугоніло полум'яне дерево. «Звичайно ж, не хочу», – відповіла Софі. «А хто ти?» «Вогненний демон», – пояснив багряний рот. У його голосі було більше скиглення, ніж поскрипування, коли він додав: «Я прив'язаний до цього вогнища за умовами угоди. Я не можу звідси нікуди зрушити». Тут його голос знову став зухвалим і тріскучим. «Ну, а як щодо тебе? Я бачу, що на тебе накладено закляття». Це остаточно позбавило Софі сонливості. «То, значить, ти це бачиш?» – вигукнула вона. «А зняти закляття ти можеш?» Запала тиша, гаряча і палахка, жовтогарячі очі на вогненному обличчі демона оглянули Софі від голови до ніг. «Сильне закляття», – урешті-решт сказав демон. «Як на мене, це скидається на роботу відьми Пустириш». «Так воно і є», – сказала Софі. «Але справа не тільки в цьому», – протріщав демон. «Я розрізняю в цьому заклятті два шари. Ну і, як я бачу, ти нікому не можеш про це розповісти. Ну хіба що тому, хто і так уже про це знає». Він ще трохи подивився на Софі. «Мені треба було б дослідити твоє закляття», – сказав він трохи згодом. «А скільки часу це займе?» – запитала Софі. «Та, мабуть, трохи займе, або трохи більше, ніж трохи», – відповів демон і додав м'яко і вкрадливо мерехтяче. «А чи не уклали би ми з тобою угоду? Я зніму з тебе закляття, якщо ти погодишся розірвати угоду, яка мене зв'язує». Софі насторожено вдивлялася у вузьке блакитне обличчя демона. Вигляд у нього, коли він робив цю пропозицію, був явно підступний. У всіх книжках, які Софі доводилося читати, говорилося, наскільки небезпечно укладати будь-які угоди з демоном. До того ж, не було ніяких сумнівів у тому, що цей демон надзвичайно злий, узяти хоча б ці його довжелезні багряні зуби. «А ти це чесно? Зовсім чесно?» – поцікавилася вона. «Ну, не зовсім», – зізнався демон. «Але хіба тобі хочеться залишатися в такому вигляді до самої смерті? Я думаю, це закляття скоротило тобі життя років десь так на 60.
Думати про це було огидно, тому досі Софі намагалася уникати цієї думки. Проте ця думка якраз усе й змінювала. «А що, твоя угода? Вона із чарівником Гаулом, так?» – запитала Софі. «А вже ж», – сказав демон. У його голосі знову почулося скиглення. «Я прикутий до цього вогнища і не можу відсунутися далі, ніж на фут. Я змушений виконувати більшу частину тутешньої магії. Я повинен утримувати мандрівний замок, переміщати його і влаштовувати різні спецефекти, щоби відлякувати людей, а також робити все інше, усе, що тільки забажає Гаул. А Гаул, щоби ти знала, зовсім безсердечний». Софі не треба було пояснювати, що Гаул безсердечний. З іншого боку, цей демон, наймовірніше, нітрохи не кращий. То ти згодна укласти угоду? Якщо ти погоджуєшся зняти з мене закляття, відповіла Софія з непереборним відчуттям, що сказала щось абсолютно фатальне. Значить, ми домовилися, вигукнув демон, і його довгасте обличчя злетіло аж попід комин. Я зніму з тебе закляття, коли ти розірвеш мою угоду. Обіцяю, тої ж таки миті. Ну, то скажи мені, як її розірвати, зажадала Софі. Жовтогарячі вогники блимнули на неї, а тоді відвели погляд. Не можу. За нашої з ним угоди ні я, ні чарівник Гаул не маємо права розкрити головну умову цієї угоди. Софі зрозуміла, що її обвели круг пальця. Але якщо мені треба дивитися і слухати, виходить, мені доведеться залишитися тут, у мандрівному замку Гаула, запротестувала вона. Усього лише десь на місяць. І не забувай, що мені ж також потрібно час на те, щоб дослідити твоє закляття, благально промовив демон. Ну, але як я зможу пояснити йому, чому я тут? Запитала Софі. Щось придумаємо. Гаул у справах зазвичай зовсім безпорадний. Знаєш, додав демон з лютим сичанням, він настільки поглинутий самим собою, що майже не помічає того, що робиться навколо нього. Ми зможемо водити його за носа весь час, поки ти залишатимешся тут. Ну, добре, згодилася Софі. Я залишуся, а ти придумай для мене відмовку. Вона зручно вмостилася в кріслі, а демон заходився думати. Думав він уголос, бурмочучи з потріскуванням і мерехтінням. Софі міцно заснула, з невиразною підозрою, що саме зараз її зачаровують, а не тільки розважають, але це її не вельми турбувало. Зовсім скоро вона звільниться від закляття.
Щоб звільнитися від чарів, Софі довелося прожити в замку Гаула набагато довше, ніж вона сподівалася, і розгадати чимало загадок. Дівчина мала подружитися з вогненним демоном, зловити падучу зірку, підслухати спів русалок, відшукати мандрагору. Поміж прибиранням бруднющого замку, біганиною в семимильних чоботах і візитами до короля Софі намагалася зрозуміти, що тримає демона вогню біля Гаула та як розірвати угоду і повернути молодість. Під час своєї пригоди дівчина дізналася, що Гаул надзвичайно обдарований чарівник і, по суті, добра людина. Він сам поширює чутки про свою кровожерливість, аби уникнути зайвої уваги і відповідальності. Вхідні двері замку насправді виявилися порталом, що відкривався в чотирьох різних місцях. Зрештою, Софі усвідомила, що має дар наділяти предмети душею, і з його допомогою позбулася закляття.